Здоров'я – це коли кожний день кращий. І наш організм створений на 120 років життя. І якщо ми живемо менше, то це викликано не недоліками нашого організму, а тим, як ми з ним поводимось. Вітаю вас, друзі! Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу життя, психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про хітозан. Щодня до нашого організму потрапляє величезна кількість токсинів. І ще стільки ж виробляється всередині нас у процесі метаболізму та за різних захворювань. І впоратися з гострою та хронічною інтоксикацією допоможуть нам сорбенти, препарати для генерального прибирання організму. І це хітозан. Хітозан – це полісахарид, є компонентом хітину і виробляють із панцирів ракоподібних верхнього покриву комах та крил метеликів. І у великій кількості міститься у панцирі червоного крабу. Входить до складу морських водоростей та грибів. Хітозан відноситься до класу харчових волокон і у шлунково-кишковому тракті перетворюється на гель. І він здібний з'єднуватися з жирами, токсинами і холестерином, і чинить на них дуже руйнівну дію. Виводиться з організму у незмінному вигляді природним шляхом. І хітозан не перетравлюється у шлунку, і він не всмоктується в кишечнику, проходячи такою щіткою, як рослинна клітковина, на його стінкам і тим самим очищуючи від залишків перетравленої їжі. А хітозан, він суттєво покращує перистальтику нашого кишечника, зменшує ймовірність його дисфункцій, таких як, наприклад, закрепи або пронос. А хітозан діє як активоване вугілля, тобто він також являється сорбентом і вбирає всі токсичні речовини. А токсичні речовини – це такі отруйні органічні та неорганічні сполуки, в тому числі і це і солі важких металів, які шкідливі, якісь там шкідливі частини продуктів розпаду, їжі і тощо. І дивіться, при цьому хітозан, на відміну, наприклад, від всім відомого активованого вугілля, хітозан, він не вбирає ні вітаміни, ні білки, ні інші корисні речовини. Тобто він не збіднює нашу їжу, що надійшла до нашого кишечнику. І хітозан є, як і рослинна клітковина, таким будинком та їжею для наших кишкових бактерій, загальна вага яких, як відомо, у кишечнику дорослої людини досягає аж 2 кілограмів і забезпечує їм нормальне функціонування. І я скажу так, що багато хто недооцінює важливість здоров'я нашого кишкового біому, і я про це неодноразово вже говорила, і це докорінно зовсім неправильно, так як здорові кишкові бактерії, вони забезпечують нормальний обмін речовин в організмі, гарне самопочуття та імунітет. І як здоров'я, так і хвороби, вони розпочинаються з нашого кишківника. І це зовсім не останнє у списку, але не останнє за важливістю функцію хітозану, тому що хітозан, він володіє і пребіотичною функцією, і саме хітозан, він дуже відмінний помічник для відновлення саме кишкової флори, повторюсь, після будь-яких шкідливих для бактерій життєвих перипетій, наприклад, прийому тих же самих антибіотиків. І давайте зараз поговоримо про показання до прийому саме хітозану. Коли ж я раджу приймати хітозан? Це захворювання печінки, це діабет, травми, опіки, порізи, отруєння після алкогольної інтоксикації також вживаємо хітозан. Захворювання шлунково-кишкового тракту, надмірна надлишкова вага, інфаркт, атеросклероз, порушення ліпідного обміну, артрит, алергії, захворювання дихальної системи та тромбоз.
Що ж робить хітозан? Давайте розбиратись. Перше, це він знижує рівень холестерину у крові людини. Зменшує ризик виникнення захворювань серця та судин. Він зменшує артеріальний тиск, зміцнює стінки судин та покращує прохідність крові, запобігає утворенню бляшок і пригнічує негативний вплив кухонної солі. Хто дуже полюбляв і полюбляє надмірне вживання кухонної солі, саме хітозан я дуже раджу приймати. І хітозан, він зв'язується саме з іонами хлору та виводить їх з організму самим природнім шляхом. Далі, має антиоксидантну дію і пригнічує негативний вплив вільних радикалів, підтримує здоров'я серцевої судинної системи взагалі. А хітозан надає очищувальну дію. Тобто, повторю, що хітозан виводить із організму солі важких металів, шлаки, токсини, залишки лікарських засобів. Шкідливі сполуки, вони накопичуються та негативно впливають на здоров'я людини, і саме хітозан, він очищує лімфатичну систему, саме в якій накопичуються токсичні речовини. Далі хітозан покращує стан шкіри. Він саме стимулює циркуляцію крові в мікросудинах та капілярах і зміцнює стінки дерми, підтримуючи водяний баланс. Допомагає шкіру робити пружною та еластичною за счет того, що виводиться все сміття з нашого організму. Но тут я скажу, що обов'язково потрібно додатково ще приймати наш колагеновий бустер, і який саме буде допомагати нашу шкіру робити пружною і еластичною. На основі саме хітозану виготовляють також маски, креми та сиворотки anti-age терапії. І хітозан, він допомагає запобігати появі пігментних плям, лущення, вугрової сипи, прищів, акне, тому що він якраз знімає запальні процеси в організмі. Одна, я б сказала, з найважливіших його функцій, він підтримує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту, тому що до організму Також потрапляють і шкідливі бактерії, і віруси, і алергени. І саме хітозан, він має таку адсорбуючу дію і тим самим пригнічує розвиток патогенних мікроорганізмів, підтримуючи здорову мікрофлору нашого кишківника. І також запобігає розвитку дисбактеріозу, нормалізує обмін речовин та покращує саме перистальтику нашого кишківника. А далі хітозан допомагає поставляти корисні речовини в нашу кров, тому що має такі захоплюючі властивості і на клітинному рівні постачає у кров амінокислоти, вітаміни, мінерали та лікарські засоби, покращуючи засвоювання корисних елементів, що вже надійшли до шлунково-кишкового тракту з продуктами харчування або іншими харчовими добавками, БАДами і вітамінами. Далі він допомагає підтримувати здоров'я суглобів та хрящів, тому що саме хітозан є джерелом глюкозаміну, а саме глюкозамін, він необхідний для утворювання зв'язок, сухожиль і суглобових хрящів. І саме при попаданні в кишечник саме молекули хітозану надходять у тканини та хрящі, перетворюються на необхідні організму сполуки, і хітозан, він допомагає також знімати болючі відчуття в ногах і допомагає підвищувати рухливість та зміцнює кістки. І прискорює відновлення зв'язок, хрящів, запобігає розвитку артриту та артрозу. Ну тут він являється як допоміжний засіб, тому що обов'язково, якщо є захворювання суглобів, хрящів і потрібно лікування, обов'язково приймаємо омегу-3, обов'язково приймаємо глюкозамін, хондроїтин і обов'язково приймаємо колаген. Далі, також можу порадити приймати як профілактика подагри, тому що до подагри призводить надмірне вживання білків і йде порушення пуринового обміну і утворення у великої кількості сечової кислоти. І саме хітозан, він впливає на обмін і знижує рівень її в організмі. Ну, тут обов'язково ми приймаємо омегу, обов'язково дієта, яка виключає пуринові продукти, да, в їх це м'ясо, це солодке, це м'ясні бульйони. Це ми все виключаємо, тоді дуже буде гарний ефект. Яка дія хітозану? Хітозан має протимікробні властивості, чинить також протигрибкову дію, він знижує рівень глюкози при цукровому діабеті. А також є дослідження, які говорять, що при регулярному курсовому прийнятті хітозану поліпшується зір, стимулюється мозгова активність, але не забуваємо про те, що ми приймаємо додатково омегу-3 і гінкобілобу, прискорює загоєння ран, порізів, опіків, перешкоджає всмоктуванню поганого холестерину, має протизапальну дію, але ж тут обов'язково ще приймаємо омегу-3, нормалізує роботу печінки, підтримує здоров'я мікрофлори кишківника і покращує обмінні процеси, сприяє зниженню ваги. І саме хітозан для схуднення, він дуже часто входить до складу спортивних саме жироспалювачів та препаратів для схуднення, тому що речовина в чистому вигляді може застосовуватися як засіб для боротьби з зайвою вагою, тому що виводить все сміття і нормалізує обмінні процеси, і вживання хітозану саме перед їжею дозволяє відчути насиченість і зменшує кількість з'їденої їжі. І як я вже сказала, що виводить з організму молекули жиру, що надійшли з продуктами, і зменшує їх всмоктування вже у шлунково-кишковому тракті. І дуже часто саме спортсмени, професійні спортсмени, вони використовують хітозан під час сушіння, коли готуються до зборів, і саме речовина, вона стимулює спалювання підшкірного жиру і дозволяє швидше досягти рельєфу м'язів. Але ж ми не забуваємо про здорове, збалансоване харчування. І Я рекомендую приймати добавку в комплексі із хромом, тому що хром впливає на нейротрансмітери у мозку і зменшується апетит, пригнічується потяг саме до солодкого. І хочу вам нагадати, що у нас саме є така добавка в джерелі, як реглюцел, в якій є піколінат хрому. Як же приймати хітозан від джерелі? Приймати дорослим по 2-3 капсули на день. І тут є обов'язкове таке правило, що ми приймаємо за 30 хвилин до вживання їжі і запити обов'язково склянкою води. Чому обов'язково за 30 хвилин? Тому що я вже про це казала, щоб хітозан, він як сорбент, щоб не вивів все те, що ви поживного, корисного з'їли. Так? І інтервал між вживанням з іншими добавками не менше 2 години, тому що хітозан буде виводити все сміття, і разом зі сміттям він виведе корисні вітаміни, які ви приймали. Давайте ще раз повторю. Приймати по 2-3 капсули на день за 30 хвилин до вживання їжі, обов'язково забити склянкою водою і інтервал з іншими добавками не менше 2 години. Яке є застереження і яке є противопоказання? Це індивідуальна чутливість до окремих компонентів, вагітність, годування грудьми і діти до 14 років. І курс не менше 2-3 місяців, потім ми можемо робити перерву на 3 місяці, на 6 місяців і потім знову повторювати курс з хітозаном. Бажаю, щоб сьогодні у вас був момент для щастя, причина для посмішки та час для мрії. Надсилаю вам побажання гарного дня від усього серця. Дякую всім за увагу і до зустрічі у новому випуску. На все добре!